Відносно недавно в мене було відео про чудове космофентезі «Втрачені зорі» Вадима Панченка. А сьогодні ми поговоримо про епічну альтернативну історію з додаванням кіберпанку, темного фентезі та детективу. Цей роман називається «Aurora Borealis», і він авторства Максима Гаха. Цю книгу випустило видавництво Жупанського відносно невеликим тиражем, але вона така крута і взагалі не вторинна, і так високо підіймає планку для сучасної української фантастики, що про неї треба знати всім. А головне, вона обов'язкова для прочитання усім, хто цікавиться цим жанром літератури. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донат на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, структурно роман «Aurora Borealis» побудований як дві паралельні історії, що чергуються між розділами і поступово переплітаються. У минулому ми слідкуємо за молодим афінським аристократом Арістеєм, який вирушає до Скіфії в пошуках зниклого батька. Його подорож швидко перетворюється на епічну пригоду в кращих традиціях міфологічного темного фентезі. Тут будуть загадкові грифони і войовничі амазонки, і стародавня магія, і безліч інших пригод. Арістей проходить класичний шлях героя від наївного типового багатія до зрілого чоловіка, що стикається зі справжніми викликами долі та незрозумілими силами цього світу. Паралельно в майбутньому антиквар Віктор Корнелій Ерфе отримує завдання з'ясувати походження таємничого скіфського амулета. Але його розслідування швидко обростає загадковими вбивствами, неможливими аваріями, свідками, що втрачають пам'ять або розум. Віктор занурюється у світ таємних товариств і культу вісників, які вірять у прихід Великої Матері. Попри всі технологічні досягнення свого часу, він відчуває себе загубленим і самотнім, часто шукаючи втіху в дозволених розвагах високотехнологічного посткіберпанківського суспільства. Центральним елементом, що об'єднує обидві сюжетні лінії роману «Aurora Borealis», є постать Великої Матері, загадкової сутності, яка може бути і місцем магічної сили, і таємним культом, і давнім хтонічним божеством, що спочиває в степах Скіфії від початку часів. Максим Гах вдало використовує цю таємничу постать як об'єднуючий фактор, що надає цілісності складній багатошаровій розповіді. «Aurora Borealis» – амбітний 800-сторінковий роман, що сміливо поєднує альтернативну історію, кіберпанк, темне епічну героїчну фентезі та детектив.
Це той випадок, коли автор не просто експериментує з формою, а створює щось принципово нове для української літератури загалом. Також важливо, що ця книга не вторинна взагалі. Тут немає нічого такого, що можна впізнати з тієї чи іншої книги того чи іншого західного письменника. Ну, принаймні, я не впізнав. Уявіть собі світ, де Римська імперія не занепала, а еволюціонувала у високотехнологічну республіку далекого майбутнього. Точніше, спочатку це була імперія, але потім була Велика громадянська війна, після якої вона стала республікою. Максим Гах майстерно будує паралельний всесвіт, де античність і кіберпанк існують не як суперечність, а як органічне продовження однієї цивілізаційної лінії. Читач мандрує між двома епохами: 324 роком до нашої ери, де розгортається Пелопоннеська війна, і 2076 роком, де серед роботизованих машин, віртуального простору та штучних інтелектів все ще відчувається велич римської спадщини. У своєму романі «Aurora Borealis» письменник створює не просто декорації для своєї історії, а живий світ, що дихає з власною логікою розвитку. Його римський кіберпанк не механічне поєднання античності та високих технологій, а органічна еволюція цивілізації, що зберегла свої культурні корені, розвиваючи при цьому неймовірні технологічні можливості. Літючі острови, віртуальні простори та штучні інтелекти співіснують тут з римськими традиціями та постелінізмом, створюючи унікальний антураж, якого я досі не бачив не те що в українській фантастиці, а навіть у світовій. Українському письменнику Максиму Гаху також вдалося створити реалістичних головних героїв, що проходять повноцінний шлях розвитку. На початку книги вони такі, а в кінці вже зовсім інші, і це також правильно працює на сюжет. Арістей та Віктор об'ємні та зрозумілі, вони романтичні та реалістичні, вони трохи дивні та недосконалі. Вони просто люди, які живуть, і в читача в цьому немає жодного сумніву. Також відмічу нотки творів Гемінгуея та Ремарка, Стаута та Геммета в сюжетній лінії Віктора Ерфа. Його медитативно-детективна історія нагадала мені саме цю прекрасну та однозначно дивну суміш письменників, і це, на мою думку, чудово. Стиль письма Максима Гаха заслуговує на окрему увагу. Його поетична мова з яскравими образами та живими описами створює неповторну атмосферу, яка захоплює з перших сторінок.
Попри значний обсяг книги, нагадую, тут 800 сторінок, читається вона легко та приємно, що однозначно є рідкісною якістю для творів такого масштабу. Автор вміє балансувати між детальністю світобудови та динамікою сюжету, не втрачаючи читацької уваги навіть у найповільніших епізодах. Я категорично не згоден з тими, хто каже, що Aurora Borealis затягнута та перенасичена подіями. Якраз навпаки, тут усе на своїх місцях, все саме так, як має бути. Історія тут повільно розвивається в заданому автором темпі, і він не просто комфортний, а єдино можливий для такої епічної задуму, такого епічного. Видання Aurora Borealis від видавництва Жупанського зроблено якісно та має колірний зріз. В книгі тверда мінімалістична обкладинка, яка взагалі не каже про фантастичну направленість твору. Але і дизайн мені загалом подобається. А от що не зайшло, так це колірний зріз зі зблискітками, які були в мене буквально усюди. На пальцях, на руках, на обличчі, на одягу, на меблях і так далі, так далі, так далі. Поки воно все це не позлазило, більш-менш, а це зайняло десь під тиждень, це для мене було взагалі некомфортно. В усьому іншому видання мені сподобалося, в нього чудовий жовтуватий папір та зручний для читання шрифт. Є лясе та мапа світу. Отже, Aurora Borealis Максима Гаха безумовно знакова подія для української фантастики. Роман вражає масштабом задуму, оригінальністю концепції та якістю виконання. Автор створив унікальний твір, який встановлює нові стандарти українського жанрового письма та доводить, що наші сучасні письменники здатні конкурувати зі світовими майстрами фантастики. Так, це так і є. Для мене цей роман взагалі без недоліків. Він ідеальний та неймовірний. Проте я все ж відмічу, що для когось він буде завеликим, бо це реально так, та повільним, а ще мене дратували блискітки на зрізах, так? Проте це взагалі не заважає бути цьому роману видатним досягненням сучасної української літератури. Книга відкриває нові горизонти для розвитку фантастичної літератури в Україні та обіцяє цікаве продовження, яке точно вже буде. Однозначно, точно рекомендую роман «Aurora Borealis» всім любителям якісної фантастики, альтернативної історії та детективу. Це твір, який заслуговує на увагу не тільки в Україні, але й на міжнародному ринку, як мінімум на європейському ринку, як приклад творчого переосмислення класичних жанрових канонів. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами я завжди був Pavlo Fantastenko. Нагадую про лайки, вподобайки, підписку та розгорнутий коментар. Ну а ми з вами, як завжди, не прощаємося, бо побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.